Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви минулого. І сьогодні розповім щось неймовірне. Штучний інтелект нещодавно розшифрував стародавні тексти, які століттями вважалися нечитабельними та загубленими назавжди. Ронго-ронго, етруська мова, клинописні таблички відкрили свої таємниці завдяки алгоритмам машинного навчання. Але те, що ми знайшли в цих текстах, змусило науковців всього світу завмерти. Замість мирної мудрості наші предки залишили нам попередження про жахливі події та системні злочини. Підпишіться на канал та поставте лайк, якщо хочете дізнатися, що саме приховували від нас тисячоліттями. Давайте разом зануримося в ці моторошні відкриття, які змінюють наше розуміння людської історії. Почнемо з острова Пасхи, де язик ронго-ронго довго залишався абсолютною загадкою для всіх лінгвістів. У 2023 році нейромережа проаналізувала тисячі дерев'яних табличок та встановила синтаксичні патерни. Розшифровані тексти розповіли про масові людські жертвоприношення, які відбувалися під час будівництва гігантських статуй Моаї. Кожна велика статуя вимагала принесення в жертву десятків людей із підкорених племен та власних слабких. Острів'яни систематично винищували один одного в боротьбі за обмежені ресурси, поки повністю не знищили ліси. Напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про справжню історію цих загадкових гігантських статуй. Шумерські клинописні таблички з бібліотеки Ашшурбаніпала містили тексти, які раніше вважалися господарськими записами чи описами свят. Нові алгоритми розпізнавання образів дозволили прочитати пошкоджені фрагменти, що змінило наше розуміння
шумерської релігії повністю. Виявилося, що шумери практикували систематичні людські жертвоприношення у великих масштабах для забезпечення урожаїв та перемог. Жерці вели детальні записи про кількість жертв, їхній вік, стать та соціальний статус у спеціальних храмових архівах. Одна табличка описує принесення в жертву 700 дітей під час Великої посухи у третьому тисячолітті до нашої ери. Цивілізація майя залишила після себе безліч кодексів, більшість яких була знищена іспанськими конкістадорами у XVI столітті. Якщо вам цікаво дізнатися більше про таємниці стародавніх цивілізацій, підпишіться на канал зараз.
Штучний інтелект зміг відновити частково пошкоджені тексти, використовуючи порівняльний аналіз збережених фрагментів та археологічні дані. Розшифровані кодекси розповіли про систематичні війни заради захоплення полонених для жертвоприношень богам дощу та сонця. Маянські жерці вели точний облік жертв, і деякі міста приносили до тисячі людей щорічно. Напишіть у коментарях, чи вражають вас масштаби цих жахливих ритуалів стародавніх цивілізацій сьогодні. Особливо тривожним виявилося те, що багато стародавніх цивілізацій свідомо приховували найжорстокіші аспекти своєї історії. Жерці та писарі створювали офіційні версії подій, які представляли правителів та богів у виключно позитивному світлі. Справжні записи ховали в таємних архівах, до яких мали доступ лише обрані представники жрецької або царської еліти. Це означає, що те, що ми знаємо як офіційну історію стародавнього світу, часто є пропагандою та маніпуляцією. Шумерські тексти також розповіли про екологічну катастрофу,
спричинену нераціональним використанням іригаційних систем у Месопотамії століттями. Надмірне зрошування призвело до засолення ґрунтів, що знищило врожаї та спричинило масовий голод у регіоні. Жерці знали про проблему, але приховували інформацію від населення, продовжуючи руйнівну сільськогосподарську практику заради прибутків. Це призвело до загибелі мільйонів людей та занепаду цілих міст протягом наступних 2 століть. Що об'єднує всі ці розшифровані тексти, так це чіткий паттерн саморуйнування через гординю та жадібність. Кожна цивілізація отримувала попередження від природи, мудреців чи навіть власних жерців про наближення катастрофи. Але еліта систематично ігнорувала ці попередження, вважаючи себе непереможними та обраними богами для вічного панування. Технології та багатство створювали ілюзію контролю над природою та долею, що призводило до дедалі ризикованіших рішень.
Напишіть розгорнутий коментар, чи бачите ви паралелі між цими стародавніми помилками та сучасними кризами. Найбільш тривожним є те, що ці стародавні попередження виглядають надзвичайно актуальними для нашої сучасної цивілізації. Ми стикаємося з екологічною кризою, надмірною централізацією ресурсів та зростаючою нерівністю у глобальному масштабі постійно. Еліта продовжує ігнорувати попередження вчених про кліматичні зміни, виснаження ресурсів та соціальну нестабільність, як завжди. Історія показує, що така гординя неодмінно призводить до катастрофи, і час реакції стає дедалі коротшим. Отже, штучний інтелект відкрив нам не скарби забутої мудрості, а дзеркало, яке відображає наші власні помилки. Стародавні цивілізації
попереджають нас про ціну гордині, жадібності та ігнорування балансу з природою через власний трагічний досвід. Їхні жахливі практики нагадують, до чого призводить дегуманізація інших людей та виправдання жорстокості заради влади. Підпишіться на канал Архіви минулого, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях ваші висновки. Які уроки ми маємо винести з цих моторошних відкриттів для нашого власного майбутнього сьогодні?